Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я робив от таке от ду-ду-ду. Бррр. І це було дуже весело. Поїхали подивитись, наскільки це було весело. Вирішив я пограти там spear скілом одним. Він на 40 level, це Elemental Sundering. І до нього треба було чимось закачатися. Тому я взяв перше, що під руку попало, на перший level скіл такий дають нам Twister, і почав його пускати. Twister — це ці торнадо. І мені настільки сподобалось, що я забив на той Elemental Sundering і продовжив твістери пускати і після 40-го левелу. От так от. То що я почав робити оце все як надо, всі кнопки як надо нажимати, і оце те, що на екрані робиться, почало робитися. І я сказав: да, і мені подобається. І продовжив далі пускати торнадики і кайфувати. Дуже кайфовий білд, дуже класне відчуття від нього. Моби шмякають, фрізяться там, херальди прокають, шмякають мобів теж, торнадо кліриться там на екрані, за екраном, і ще за екраном десь, навірно, ще два екрани. І single target нього теж непоганий. Є нюанс, що single target залежить від арени босовської, того що ці торнадо можуть хитнути моба декілька разів. Вони як спарки працюють, тобто вони можуть хитнути моба раз в 0,66 секунди, але потрібно, щоб вони вернулись, щоб, ну, знову попали по мобу. І для цього треба, щоб вони від стінки відбилися і почали вертатися обратно. Тому чим менша арена, тим більше демеджу у вас. Того там побачите потім на арбітрі damage був не вау, тобто нормальний, все ще нормальний damage. Single target навіть коли стін нема, у арбітра величезна арена. Але було, ну, тако. А от коли, як можна замітити, маленькі арени в боса, то ці торнадо просто розлітаються, влітають там і пррр, витираються боси. І це теж було нормально, а більшість босів мають стіни, від яких відбиватися, давай я так скажу. То що бос арени зазвичай їм навіть, ну, просто арену їм роблять окремо. Хе-хе. І це було прикольно. Найбільш кайфовіше це було в ритуалах. Це прям самий кайф був вообще цього білда. Як можна замітити, я просто пускаю один залп великий цих з баражом торнадо, а на торнадо ці працює barrage skill, я потім буду детальніше розказувати, але з баражом пускаєте торнадо, duration торнадо у мене 5 секунд. І за 5 секунд просто весь цей ритуал вмирає. Я просто от стою і дивлюся. Десь відсотків 80 часу з одного залпа ритуал комплітиться. І це прям дуже класне відчуття. Я ритуали фармив, і мені прям було дуже весело, я не знаю. Це було найкращий фармінг ритуалу, який в мене був взагалі. Хоча я грав там і спарками всякими, і Essence Drain ами. З цим нічого для мене не було в порівнянні, то що плюс цей білд получився ще достатньо танковим. Там я потім розкажу чого, але у нього є 50 блока, що приємно, 50 там чи 60 евейда, що, ну, тож приємно. І дефлекта куча, і life плюс ES трохи. Хороший білд. Мені сподобалось.
Достатньо танковий, достатньо clear дуже хороший, single target окей, а інколи дуже хороший. Коли арена хороша, то дуже хороший, коли арена така собі, то окей. Тобто, в цілому, я прям дуже задоволений цим білдом, можу рекомендувати. Єдиний нюанс, що там чуть-чуть кнопочки треба нажимати, це двохкроковий, як це? Два скіла треба нажимати, щоб все було прям дуже хорошо. Але навіть коли вам це лінь робить, вам це можна на мапінгу забити, а тільки на босу. На босу, надіюсь, вам вже не лінь два скіла нажати, <laughs> щоб нанести damage. Но на мапінгу я просто бігав і right-клікав інколи, і це то достатньо було, з достатнім гером уже, щоб все витиралось так само плюс-мінус. Чисто тільки візуальну різницю можна було замітити, що торнадики менше робляться, коли ви не кастуєте другий скіл. Ну да. Мені дуже сподобалось. Поїхали тоді, покажу вже, як я це робив. Ось так мій character виглядає. Ось цих два скіла, яких я говорив. Тобто один скіл ось такий у нас є. Це заряджає ваші торнадо. Ну, коли ви юзаєте цей скіл і потім пускаєте торнадо з цього скіла, то їх робиться більше, і вони робляться в демеджа більше, типу, робиться. Давайте зразу, як цей скіл працює, почнемо з цього. Тобто є торнадо, по стандарту це просто одне торнадо, яке робить ду-ду-ду. Ну, торнадо і торнадо, ду-ду-ду робить. Але цій лізі додали такий чудовий support, який каже, що 4 additional projectile, а торнадо — це projectile чогось. Ну, це projectile, да? Тобто projectile з демеджа наносить, але в 5 разів більше у вас projectile робиться, замість одного 5. Відповідно, в сумі damage виріс, і це вже виглядає отак. Потім наступний крок. Коли торнадо запускається з такої механіки, ось Whirlwind є механіка, коли торнадо запускається з нього, кожен стак цього Whirlwind, а їх може бути три штуки всього скіла, Whirlwind Slash, він може три рази стакнутися, і ви стоїте в ньому. Кожен стак дає плюс один торнадо, тобто замість 5, 6, потім 7, потім 8 на трьох стаках, і 80 more damage. Тобто три стаки дають 240 more damage. Це дуже багато, і, відповідно, вже пускається так. Но це все ще не так, не виглядає так, як виглядало на мапі, да? У Twister є ще нюанс, коли на підлозі лежить якийсь Elemental Ground, або Ignited, або Shocked, або Chilled, він, коли по ньому проїжджає, до речі, що це Twister 10 Quality? Ну ладно, це не звертайте уваги. <laughs> Коли Twister проїжджає по граунду, він отримує екстра демеджа цього елементального, ну, відповідного до граунда. Я так і не знаю, чи він може два граунда впітати damage, чи Cold Lightning може, чи може три, чи тільки той, який перший він захватить. Я чесно не впевнений. Але навіть коли він один захоплюється, 50 екстра демеджа — це багато ще. Тобто у вас ви робите раз, два, три, Це 240 more damage а. А потім є ботинки, які залишають Shocked Ground, коли ви ходите просто. Тобто я ось біжу, і я біжу, я біжу, я біжу, і Shocked Ground лежить. І коли я роблю вжух-вжух-вжух, ось цей, як його, Whirling Slash впітує Shocked Ground, і потім, коли я запускаю торнадо ці, вони вже робляться такі великі лайтінгові. А якби тут був Cold Ground, то воно б колдовські було, а коли Fire, ви бачили там відео, то були б фаєровські такі. І відповідно, коли це все робить, получається куча демеджа. Єдиний нюанс, як цей геймплей з цих двох кнопок працює, що оці ви коли спавните whirlwind, якщо ви, ну, тобто з них треба запустити торнадо, щоб це їх було багато і кльових, але ці whirlwind пропадають, якщо ви рандомно вийдете, вони хоп пропали. Ну, вони там взорвалися, нанесли демеджа, але це нас не сильно цікавить. То да, треба дивитися, щоб ви із цього запускали. Але якщо бос атакує і ви виролили, то буде поганий цей ваш twister. І це ще не кінець. Ну, тобто це дві кнопки. Це mapping, до речі, да. Оцей Whirling Slash ще вас муває трохи вперед. Тобто, якщо у вас багато attack speed а, ви можете тако просто мувитися. А потім, коли треба великий damage, взяли і нажали вжух і далі муваєтесь. Якщо хочете, якщо у вас, ну, move speed а мало, то що на ботинках цих move speed а мало, то можна так мувитися. Це такий нюанс ще є. І далі, що ще цікаве, barrage працює на цей скіл, на Twister. Що робить barrage? Це просто повторюється ваш скіл ще два рази по стандарту і ще плюс один раз за кожен frenzy, який ви з'їли. Якщо у вас генерація frenzy є, то це буде ще більше твістеру. Відповідно, комба вже продовжується, тобто ми три стака цього робимо, потім нажимаємо barrage. Це, бачите, два рази воно повториться. Тобто замість одного разу скіл скастується три рази. Вжух, і тепер уже цих торнадо куча літає. І якщо у вас є frenzy, то ще більше повториться. Правда, ці, ті, що другий раз прокують скіли, то це 50 less damage, то це не triple damage, а це double damage, получається. Тобто в два рази більше демеджу з цим з баражом нажатим буде, без френзіків. Але все одно це кльово і весело, і виглядає дуже подобається. І під кінець цього чарактера я ще в цю комбу знайшов ще один смішний скіл. Я все життя цього чара я грав без цього скіла, але є такий скіл, називається Ice Tipped Arrow. Що це таке? Це теж баф, який ви ось нажимаєте, і потім, коли ви пускаєте торнадо, вони заряжені летять. Я не можу показати, чисто, що воно як працює. Коли торнадо буде заряджене з цим скілом хітне моба, з моба вилетять ice шарди. Тобто просто кристали льодяні будуть лежати, які потім взорвуться і нанесуть якийсь damage. Чесно, я не знаю, наскільки вони багато демеджа наносять, але чому б і ні? Це зайва кнопка, яка не сильно напрягає не нажать. Просто то full комба, виходить, нам треба ось три рази оце зробити, потім barrage, потім ice цю, і потім нажати оце.
І оп, DPS. Це звучить як багато, але це вам треба тільки на босах робити таке, і це не сильно складно. Ось така от комба, яка складається з багатьох кнопок, але вони не складно юзаються, і вам не обов'язково їх всі нажимати. Тобто, ну, коли ви з босом б'єтесь, то да, навірно, бажано все нажати, але я кажу, на клірі мапінга я просто біг і right-клікав, і все вмирало. Мені нічого не треба було робити, там все вмирало, херальди прокали, все ду-ду-ду робило, і да. Але навіть візуально мені не подобається оцей такий скіл, вони маленькі торнадо, майже незамітно, не цікаво, то я навіть на мапінгу просто підкручував хоча б разок там чи два оце, щоб торнадоки яскравіші були. А вмирали моби плюс-мінус так само. Там навіть рарники в основному вмирали просто з right-кліка мого, і це нормально було. Так от, це були геми. З гемів супортів тут, ну, я важливий новий projectile показав, Projectile Speed, бо це projectile, щоб вони швидше літали далі. Duration, бо щоб більше літали довше, далі долітали, частіше хитали моби, воно більше вертались коли. Twister може хитнути ось раз в 0,66 секунди моба. Ну, це з одного залпу. Це оцих 5 projectile ів, які пульнули, навіть якщо вони п'ятером по одному приїдуть, хитне тільки один. Раз 0,66 секунди, але якщо один з них хитне, а потім через 0,6 секунди другий приїде, то він знову хитне. А той перший, який був хитнув раз, він вже теж буде повертатися і знову хитне. В цілому, якщо boss fight не прям геть відкрита арена, як може в арбітра, ви десь 0 раз в 6, 0,6 секунди хитаєте моба з кожного залпа, це вважайте, що і далі просто на duration помножить на damage цей. Duration на 5 секунд був, це виходить, скільки разів воно десь? 7 хитає, навірно. Десь 7 разів Twister хитає одного і того самого моба мій, з моїм duration ом. І далі more damage support, і ще один смішний супорт. Це не то, що прям суперсильний він, але 30 more damage support, якщо у вас вставлено в другий weapon set цей Twister. Ну, якщо цей супорт юзається в другому weapon сеті скіла. Ну, і відповідно, я просто поставив другий weapon set і зробив, щоб другий weapon set це мій був main weapon. Потім до gear а перейду детальніше. Ну да, це ось такий супорт. Цей Whirling Slash я юзаю в основному як просто, ну, на баф для Твістера, то йому Rage, ну, генерить Rage приємно, AOE, щоб можна було чуть-чуть хоч пододжити в ньому, якщо хочеться, бо коли ви з нього вибігаєте, він взривається і у вас твістери не заряжені пускаються. Того AOE, щоб він був більший, а не оцей мікроскопічний. Attack speed, само собою. Ну, там демеджа вставив, бо можу і демеджа. Тут уже не придумав, що останні супорти. Так то в нього вийшло ще нормально демеджа, і мобу він навіть на картах убиває теж непогано. Barrage я вже казав, CDR, Duration, Cast Speed, ну це просто utility, тут нічого секретного, і nice. У мене посередині відео інтернет помер. Так от, що це я говорив? А, 99% часу життя мого цього чара я грав без цього скіла взагалі, і я не знаю, наскільки він impact взагалі робить, так що я навіть не впевнений. Ну, щось він робить. Скільки демеджа, не знаю, але якщо не лінь нажимати кнопку, то можете нажимати. Якщо лінь, то можете забити, я без нього грав, і це було все одно чудово. Мені сподобалось дуже. Так що да. Ну і далі, що я тут зробив? Herald з демеджами всякими Херальдами, Херальдом, Херальдом. А, оцей супорт в Херальдах чудовий.
Цей, що це робить, що цей скіл не може блайндить, але отримуєте крита і crit multi кучу, а це нам дуже сильно. Потім поясню чому. А чого це сильно? Того, що Twister по стандарту блайндить enemy. Просто, ну, якщо Twister по ньому попав, а він попаде з цим, скільки твістерів, він заблайнджений, цей enemy. Того цей супорт класний, ну а решта це просто демеджі якісь і AOE. Так само з Herald of Ice, демеджі AOE і цей про blind супорт. Я і Call the Lightning Damage стакав, того я робив, що і Herald of Ice, і Herald of Thunder мені щось там робили. І далі Winddancer, Ghost Dance, ну, це кучку Evasion дає, це Recovery TS від Evasion, і Combat Frenzy, оскільки я монком був цим інвокером, в мене було багато спіріта, мені влізло Combat Frenzy. Що це таке? Це генерація Frenzy Charge. А Frenzy Charge мені для баража, щоб більше торнадиків пускати під баражом, коли є Frenzy Charge. Воно не то, що прям супер сильно надо, але мені влізло, то я вставив. Якось так. Ну і тут супорти. Да. Я щось натикав на spirit. Тут всякі хербалізми вже були, там cool-headed, це кажу. Було багато спіріту того, що я інвокер, і я його робив щось з ним важливе. Ні. Можна грати не інвокером і просто ці всі spirit геми викинути, і, ну, супорти. І так само грати можна на будь-якому іншому класі цей білд. Це що у нас по гемам було. А, ну і ще Unbound Avatar. Це монковський скіл, який дає more демеджа, коли ви нажимаєте кнопку, то KDR Duration ставив, там level гемів якийсь. Так от, переходячи до веапонів і гіра всього. Так, почнемо з веапонів, бо він найсмішніший. Це в минулій лізі був самий метовий, наверно, веапон самого метового білда. Його понерфили, я його вирішив пов'язати, він все ще класний. Особливо для монка інвокера. Чого? Потім покажу детальніше там монка, хто не в курсі, але в чому ідея цього веапона? У нього багато кріта, плюс 8 до бейсу. І в нього є така штука, називається Bifurcates Critical Hits. Страшні слова. Що це робить? Це робить, що у вас Crit Strike шанс ролиться два рази. Lucky Crit. Тобто у вас там, скажімо, три. Давайте тут воно навіть показується ці всі шанси, щоб я не рахував за вас. Тут нам ГГ порахували. У мене 40 кріта. Але оскільки воно ролиться два рази, у мене насправді 60 кріта. Як це працює? Бо воно 40 рахує. Тобто, якщо не прокнуло, воно ще раз пробує 40 шансів хитнуть. Того сумарно виходить 66 крита. Це 40% і 40 від того, що залишилось. Від 60 виходить 66. Це шанс на кріт просто мій. А що ще це робить? Що якщо воно прокне обидва, і цей кріт прокне, і другий кріт lucky прокне, тоді воно робить, що twice crit, так званий. Це у мене 400 crit multi, коли прокає два рази цей кріт з цього хіта, crit multi рахується два рази, як будто у мене 800 робиться крита. Тобто у мене 18% шанс, що крітане на 800 crit multi. Це ось, що це робить Bifurcate.
Ось такий от spear прикольний. І, відповідно, він в нього куча кріта виходить. Чого куча кріта? Давайте я зразу покажу, хто не в курсі. У Монка є такий чудовий skill, пасівка, що кріти ігнорять Elemental Resist. Того нам бажано чим побільш кріта. Да. І ось того це я вибрав цей weapon, то що на ньому багато кріта, плюс lucky crit. Але оскільки цей weapon у нас має мало демеджа, тобто це мій main weapon, то був second hand weapon, я потім поясню чого. Це main мій weapon, на ньому мало демеджа. Ну, на рарному weapon може бути раз, не знаю, в 5 більше демеджа, навірно. Мені треба було десь в інших місцях flat демеджа знайти просто, ну, просто flat демеджа до атак. І ось я і руни на flat damage ставив колдовські великі. Там є менші руни, я найбільші вставив. І на гловусах чим побільше flat демеджа, і на рінгах flat демеджа побільше. І пояс, який підсилює рінгів ефект. Там 30 ефект рінгів я взяв. Тобто, щоб ще flat демеджа. Це звідки весь мій flat damage береться. Два рінга, гловуси, пояс і дві руни. Це мій flat damage. А решта гіра, ну, просто Evasion Deflect, Evasion Deflect. Резисти, само собою. І кріти, де є кріти, де існують кріти, crit damage, crit damage, crit chance. Ну і ботинки я вже казав, показував, це ботинки, які, ну, вони ще дають flat damage до атак, що приємно. А вони, головне, що вони залишають ground, який заряджає мої торнадики. І залишилось у нас показати щит. Є отакий щит. Я вирішив з ним грати. Довго думав, що offhand взяти, згадав про такий щит, який дає один damage як extra fire за один шанс to блока. І в мене вийшло 48 шанс to блока за рахунок того, що я в щит вставив дві руни на блок. Тобто я знайшов щит на корупчений на дві дирки, вставив дві руни, вийшло 30 блока. І буквально ось тут пару нодиків є про блок. Це робить, що трошки ви не весь damage щитом цим блочите, тобто у вас пробиває там 8% демеджа, але це таке неважливо. Але дають кучу блока. І відповідно в мене вийшло 48 блока. Що приємно. І дало мені це 50 екстра демеджа, що приємно. Це мій gear. Що ще до гіра показати? Я кажу, у мене є два weapon а, тобто щит в обидвох weapon сетах використовується, хто не знає, можна тут ось так зробити. Замочок клікнуть, right клікнуть, і воно буде, це значить, що цей weapon в обидвох сетах використовується. А от сам weapon у мене різний. Тобто для main, для Twister у мене weapon, який має побільше демеджа, плюс Rage on Hit. До речі, Rage on Hit — це важливо, то що більшість сурсів рейджа Rage on Melee Hit дають, всюди на джувелах, на дереві там. Тільки оцей, мені здається, дає Rage on Hit для прожектайлів. Це моя генерація рейджа, Rage — це куча демеджа. Так от, це secondary weapon, це важливо, з flat демеджем і рейджом, і всім, що треба, чим посильніший цей weapon має бути, чим побільше кріта, чим побільше демеджа. А main weapon у мене просто побільше attack спіда.
Тобто я все ще взяв цей самий spear, можна було взагалі spear з більшим attack speed ом взяти, але я все ще цей spear взяв за corruption attack speed і з руною attack speed а. Для чого? Я зробив, що Whirling Slash мій має тільки з Weapon 1 сетом юзається, а решта скілів юзається з Weapon 2 сетом. І відповідно для Whirling Slash, який це в мене тільки настакує оці штуки, щоб чим побільше нього attack speed а було, я зробив. А всі інші скіли, ну, просто з моїм головним weapon ом, щоб побільше damage а робили. Це ось так. Такий от нюанс. А тепер ще дерево. Да. Дерево, нічого сильно секретного тут нема. Ми інвокери, дають екстра damage а, Unbound Avatar, який дає 40 more damage а, коли ви нажимаєте кнопку, ignore кріти і Spirit. Кажу, можна майже на будь-якому асендесі цей build робити, ну там трошки його міняти, але да, це таке. Кріти, демеджі, кріти, демеджі, кріти, демеджі. Вставив сюди Jewel з екстра демеджем, колдом. Ну, бо cold damage фрізить приємно було. Демеджі, демеджі, кріти, evasion, само собою, evasion, і до цього блока добрався і нормально. Нічого сильно секретного нема. Де можна projectile speed а збирайте, бо торнадо це projectile и, і, ну, більше projectile speed а, вони частіше далі полетять, вернуться, хитнуть ще раз моба. Більше projectile speed а краще, більше duration а краще. Скелиться як Spark, цей скіл, я кажу, це такий attack Spark skill. Він так само скелиться, так само працює і грається, ну, може, не геть так само, але схоже, що кидаєте ці штуки, і вони потім вертаються і вбивають там все за екраном десь. Мені, кажу, дуже сподобався build, можу рекомендувати. Але, кажу, є нюанс, що треба дві кнопочки інколи нажимати, коли боси б'єте, що ось так, ось так, ось так, і вжух-вжух робите. Дякую всім за увагу. Залишу з моїм так званим убер-арбітром, це як я з ним бився. Ну, це є два тіри арбітрів зараз в цій грі, це складніший був. Побачите, як на арбітрі ДПС, де стінок нема. Все ще окей, але таке, не вау вже був. І дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео, стрімі. Не знаю, хто де. Bye! Ну давай.
You are too late. The fourth edict already burns for your world. She revokes your existence. Scorch.
А
Permanent suffering.
не встигну добити його до цієї фази? Да.
Fields of ash and chasms of flame shall restore
Fields of Ash. Я не бачив, як він це робить взагалі, так що.
engulf.
Успів.
Scorch. Corruption plagues, and her wounds worsen.
Я ще чуть не місклікнув. Я через арбітра цього не бачу, куди бігти.
Foretold is preordained.
Подовбав. Ну ладно.
Her only salvation is written in ash.
Ніфіга сі. Він мене ляпнув, what the fuck це було?
Will the void control you, so she may be reborn. Will of the mother soul
Fuck you, я цю атаку ніколи не вмію доджить.
was foretold.
Обідно.
Arbiter.